Під час несення служби я отримав інформацію про те, що на території навчального закладу знайдений підозрілий пакет. Одразу вийшов, щоб перевірити інформацію. В ньому знаходились предмети, зовні схожі на гранати. Про даний факт одразу повідомив на спецлінію 102. На місце події прибули СОГ, фахівці вибухотехнічної служби для знешкодження небезпечної знахідки.
Виїздом вибухотехнічної групи чергової було встановлено, що виявлений пакет, який містив в собі гранати як іноземного виробництва, так і радянського виробництва. Частина цих боєприпасів було кваліфіковано як боєприпаси, що відносяться до категорії особливо небезпечних. Ці боєприпаси було категоровано, вивезено за межі міста та проведено їх знищення з максимальним збереженням речових доказів, що в подальшому будуть надіслані на дослідження.
Підрив!